У 2026 року починає новий сезон телеканалу ТВА. Дивіться на каналі ТВА. Програма «Ейщітка новини». Інформаційна програма у Чернівецькій області. Підсумкова програма «Погляд» у неділя. Програма «Теми дня». Понеділок і п'ятниця. Теми тижня у суботу. Теми дня неділя. Програма «Політика» у п'ятницю. Пано кохання понеділок і п'ятницю. Програма «Нова гостьова» у середу. Енергетична програма «Енергонагляд» у середу. Інформаційна програма «Акцент» у середу. Козирний кухар щодня. Інформаційна програма «Суть справи» середа і суботу. Дитяча казка «Казка в костюмах» середа і п'ятницю. Архів ТВА щобудня. Програма «Гороскоп» щодня. Ви з нами. Дякую вас за довіру. Телерадіокомпанія ТВА. Нове телебачення старого міста.